We can fight our desires.
I wanna know, давай ще раз. I wanna see you, I wanna get you, get you, get you, get you. Baby, щось там makes me, і щось там далі, і щось там, щось там, щось там, щось там. Вставай, знімаємо. Бестселер 2015 року. Фільм, який за своїми переглядами зібрав 500 мільйонів доларів. Світова прем'єра 50 сірого.
50 відтінків сірого! 50 відтінків сірого чи 51 відтінок сірого? Питання дня. Який нульовий відтінок сірого?
І взагалі, чи існує він?
Відповіді на всі ці запитання та інші ви зможете дізнатися, переглянувши наше відео.
А також, якщо ви ще не підписані на наш канал, але переглядаєте відео, ви можете підписатися прямо зараз. Ось тут.
А також не скупіться на пальчики вверх та коментарі.
Дякуємо.
Дякуємо!
Бестселер 2015 року, який за своїми переглядами.
Давай.
Всім привіт!
Привіт! Оскільки першою темою, яка поступила до нас в коментарі, були фільми, то з них ми і розпочнемо. А також дякуємо всім глядачам, що нас дивляться, за коментарі внизу, за хорошу, здорову і погану критику і за пальчик вверх.
Як відомо, з деяких публікацій фільмом не задоволені, адже було вирізано багато фрагментів із книги.
Але не лише із-за цього не задоволені фільмом.
Зараз трішки критики. Професор Принстонського університету Ейприл Елістон заявила, не являючись шедевром літератури, 50 відтінків сірого несе в собі набагато більше, чим паразитичні фанфики сутінок.
Критик із Ленгер Еквейр назвав книгу неправильною і постидною розвагою.
В березні 2012 року публічна бібліотека штату Флорида виключила із публічного фонду всі копії роману 50 відтінків сірого.
На прем'єрі 50 відтінків сірого зал не міг стримати сміху. Якщо вірити очевидцям і люди, які вже переглянули фільм, а також інформативному агентству Reuters, під час перегляду фільму 50 відтінків сірого в залі не стихав сміх. А також мачо штучки, які їх окреслили в рецензії, зокрема, особистий самольот, пентхаус Крістіана Грея, шикарні машини і гаджети, по словам людей, які вже переглянули фільм, являються всього лиш великою рекламою шикарного життя.
50 відтінків сірого Франції вийшов з позначкою 12+. Це не той фільм, котрий може чимось шокувати, написав екс-президент Франції.
Тож, чи справді фільм такий, як його описують?
Як відомо, Крістіан Грей став улюбленцем жінок, тож чи лише 50 відтінків в ньому.
Хочете вірте, а хочете ні, актор, який грає Грея, зразковий сім'янин і вірний своїй дружині та дочці.
Отже, можемо впевнено сказати, що у Джеймі Дорнана цілий 51 відтінок сірого.
Щодо нас, то фільм нам сподобався, але в ньому є також свої мінуси, також є і плюси.
Отож, насолоджуйтесь переглядом, читанням, а також залишайтеся в позитивному настрої та з правильними думками в голові.
Залишайтеся в позитивному настрої та з правильними думками в голові. Па-па!
Па-па! Давай. Знімай.